23 тисячі доларів. Ось повністю цілий, прям супер свіжий, 25-го року. Можна забрати до 30 тисяч доларів. Це моя найулюбленіша частина. Звісно, нікуди без нового кузову Мустангу, друзі. Я всіх вітаю на каналі компанії Grand Car. І ми, як завжди, на Manheim, де багато цілих та досить вигідних автомобілів. Зробили сьогодні підборку, як завжди, з 6 лотів. І давайте розпочинати і подивимося, які ж саме автомобілі в цілому стані можна пригнати під ключ в Україну дешевше, аніж на внутрішньому ринку. Ну і першим на сьогодні буде ось такий Hyundai Santa Fe в новому кузові. Я думаю, вже багато хто з вас його бачив. І насправді дизайн виглядає прикольно. А якщо враховувати, що це бюджетний автомобіль, то він взагалі, як на мене, дуже класний. 24 рік, пробіг 30 тисяч миль. Перевірена платформа, і при цьому автівка насправді стала прям більшою. Це трьохрядний тепер на сьогоднішній день кросовер, і при цьому він має двигун 2.5, який встановлений так само і в Таксоні, але так як в нас автівка більша, то тут ще й турбо присутнє для того, щоб забезпечити вам достатньо моменту для пересування на такому великому авто. Бюджет – це найголовніший його плюс. Таким дизайном, з прикольним салоном і в комплектації SEL забрати його можна всього за 23 тисячі доларів. Ось повністю цілий. Один власник без аварій, до речі. Багато чорних глянцевих елементів, навіть рейлінги пофарбовані, і автомобіль виглядає приємно. Гарний малюнок по дискам, подивіться, зовсім новенька гума, і по задній частині автомобіль виглядає досить об'ємним. Присутня, звісно, камера, парктроники і навіть звичайна комплектація SEL на сьогоднішній день має шкіряний салон, що досить приємно. Давайте відкриємо і подивимося. Ось так все це всередині. Приємна ергономіка, електрорегулювання, два ключа присутні в комплекті, і давайте якраз у нас є така можливість, заведемо його. Дуже гарний кут огляду. Оберти тримає добре, дивіться, ніяких помилок не горить. 32 тисячі миль з половиною. Приємна панель на клімат. Відображає температуру всередині регулювання ось такий мініатюрний екран. Є асистент допомоги при спуску, бездротова зарядка, вже повністю перейшли на роз'єми Type-C, гарно відмальована мультимедіа і, що найголовніше, вона працює швидко. Ось такий схований ще в нас додатковий бардачок. Два відсіки маємо. Ось так, будь ласка, виглядає пасажирське місце. І тут, так як це стандартна базова комплектація, ще раз вам нагадую, на жаль, немає панорами, але, звісно, в більш дорогих вона має місце бути. Ну і давайте перейдемо до другого ряду. До речі, ось такий прикольний селектор у вигляді ось такої ручки. Дуже прикольно все це зроблено. Дистанційний запуск, преміальна мультимедіа в нас присутня, затонований другий ряд практично в усіх американцях. І ось так виглядає ергономіка в нас другого ряду. Тут простору прям досить багато, шторок, на жаль, нема, але приємним бонусом є ось такі роз'єми Type-C в нас, друзі. Ну і давайте до третього ряду.
Кнопка на швидке складання, і ось тут трохи обмежений, але все ж таки присутній третій ряд з невеликим багажним відділенням. Звісно, для того, щоб отримати великий багажник, доведеться повністю його скласти. Після хімчистки автівка буде виглядати повністю як нова, з маленьким пробігом, прикольним дизайном і з бюджетною ціною. За 23 тисячі я не впевнений, що можна щось взяти в таких габаритах з надійною перевіреною платформою 24-го року та пробігом 30 тисяч миль. Тому, друзі, звертайтеся, таких автомобілів, до речі, дуже багато в будь-яких комплектаціях. Я б рекомендував, якщо є фінансова можливість, розглянути Limited, тому що вона більш багата опціями. Ну а взагалі можете придбати для себе любий, вони є в наявності на аукціонах в великій кількості. Ну а ми тепер переходимо до наступного автомобіля. І наступний лот у нас прям супер свіжий, 25-го року для справжніх цінувачів позашляхових поїздок. Це Jeep Wrangler в позашляховій комплектації Willys з пробігом всього 15 тисяч миль. На МТ-гумі, позашляховими дисками та трохи завищений кліренс від стандартної версії. Чотирьохдверовий і, звісно, без зайвих питань, він з повним привідом. Що змінилося в 25-му році? Звісно, там в салоні є деякі зміни, мультимедіа більш оновлена, але що є важливим, так це те, що зараз встановлений під капотом 2-літровий турбо. При тому, що раніше можна було взяти тільки 2 літра плюс гібрид або 3,6 V6, який був найпопулярнішим двигуном, то тепер ось 2 літра турбо, я думаю, такий середній компроміс якраз таки з гарним розхідом палива, непоганим моментом і при цьому балансом надійності. Затонований по задній частині, як всі американці, мені здається, трохи зроблений рестайлінг задніх фонарів. У нас присутні фаркоп, крюки та повнорозмірна запаска, звісно, разом з диском на задній кришці багажнику. І давайте на сам багажник подивимося. Ось так він викривається, і тут у нас дуже-дуже багато простору. Звісно, це віконце відкривається окремо, але потрібно це робити вже, коли відкрита буде повністю у нас кришка багажника. По вартості такий автомобіль можна забрати з аукціона в повністю цілому стані до 30 тисяч доларів, друзі. Зробили прикольну відробку тканиною торпеди, трохи змінили сидіння. Вони в нас тканеві з механічними регулюваннями, але це залежить від комплектації. Тут можуть бути шкіряні сидіння. Облегшені дверні карти, в нас обмежувач тканевий, тканевий органайзер, але при цьому залишається електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал. В нас також є електросклопідйомники, мультимедіа, подивіться, яка оновлена, про яку я казав. І давайте його заводити, так як ключі також в наявності. Дивимося, оберти тримає добре, ніяких помилок по даному автомобілю ми не маємо. Присутній клімат-контроль. Звісно, так як це позашляховик, тут у нас багато опцій. Додатковий селектор для перемикання режимів повного привіду, його можна повністю вимкнути або вімкнути понижену передачу. Є блокування заднього диференціалу, селектор на автоматичну коробку, оновлений екран мені дуже подобається. І не забувайте, кожного разу нагадую, що Придбаючи для себе Jeep Wrangler, ви придбаєте для себе кабріолет у будь-якому разі. Навіть в мінімальній комплектації в нас на механічних замках можна відкрити секції даху. При цьому в більш дорогих комплектаціях це зроблено шляхом натискання кнопки. Але такі комплектації, звісно, будуть коштувати дорожче 25-го року. В стійках додаткова мультимедіа, просторий другий ряд і дуже об'ємний багажник. Все зроблено надійно, аскетично, але при цьому функціонально все присутнє. Підігрів переднього заднього скла, клімат, гарна музика, гарна мультимедіа, є круїз, є асистент втримання полоси, напівелектронний щиток приборів і навіть, як я вже казав, з облегшеною дверною картою в нас є електрорегулювання дзеркал та електросклопідйомники присутні. Тому хто бажає собі універсальне рішення за розумні гроші, будь ласка, Jeep Wrangler до ваших послуг. Я б сказав, що це, напевно, один з найпопулярніших позашляховиків, який взагалі продається в США, і його можна придбати в будь-якій комплектації. Дуже багато кітів для тюнінгу, можна встановити додаткове освітлення, замінити стійки, взагалі зробити все, що тільки вам заманеться. Навіть на швидкоз'ємних петлях можна зробити собі дверцята для того, щоб в один рух їх можна було просто зняти і поїхати десь там по сафарі або по піску. Не знаю вже, де ви будете на ньому пересуватися. Їх багато. Ну, а ми тепер переходимо до наступного лота, шановні. А зараз я вам покажу автомобіль, який можна забрати до 30 тисяч доларів, але на перший погляд це навіть не здається можливим, тому що це BMW X7 22 року випуску. Двигун 3 літра турбо, один з найнадійніших, який випускає BMW. Пробіг 65 тисяч миль, шикарний трьохрядний кросовер з ідеальною комплектацією, яку я вам зараз покажу, і ще й на пневмі. І все це так дійсно коштує 30 тисяч доларів на аукціоні. При цьому таких лотів досить багато в попередньому кузові, друзі. І він навіть багатьом подобається більше, аніж новий. Які є тут нюанси? Декілька сколів я бачу, трохи подряпаний в нас бампер і також зношена гума, яку потрібно буде замінити, і, можливо, навіть від цієї ціни вдасться отримати знижку. При цьому ви отримаєте повністю затонований автомобіль з камерами 360, шикарна комплектація, тому що в нас є масаж, підігрів другого ряду, привода електро другого ряду, музика Harman Kardon, електронний щиток приборів, проекція, автомобіль, до речі, в М-пакеті, шикарний колір по сидінням, звісно, бокова підтримка тут регулюється, хрусталевий селектор, дерев'яні вставки разом з амбієнтом, все це, звісно, присутнє. Давайте його, до речі, заведемо. Алькантара, дах, величезна панорама, електричні шторки другого ряду, і там навіть третьому ряду дістається свій окремий люк, друзі. Ось так все це виглядає. Будь ласка, чек не горить, помилка тільки inflate tires по датчику тиску в шинах, але шини потрібно разом з датчиками замінити. Присутня також вентиляція та підігрів. Дивіться, наскільки все гарно оброблено шкірою. Ну і так як це в нас великий сімейний кросовер, давайте перейдемо до другого та третього ряду. До речі, М-пакет може не передбачати з собою підігрів керма, але тут він є. І я навіть не можу на перший погляд сказати, чи це не повна комплектація, тому що на перший погляд мені здається, що всі функції, які можливі, тут присутні. Ну і звісно ж, не забувайте про пневмо, за що Так полюбляють цей сімейний автомобіль. Тут у нас, як я вже казав, ховаються електричні шторки, два окремі сидіння з індивідуальними підлокітниками, тут окремі роз'єми Type-C, окрема панель на клімат. І чого дійсно не вистачає в X7, так це вентиляції та підігріву для другого ряду, тому що в максимальних комплектаціях Hyundai якраз таки такі вони присутні вже в багатьох автомобілях, але, на жаль, це попередній кузов і 22-го року такого не було. Ось так виглядає третій ряд, потрібно трохи зробити хімчистку, але ви вже бачите, що автомобіль в дуже гарному стані, і при цьому, якщо замінити гуму, зробити хімчистку та розібратися з ось цією подряпиною, то ви отримуєте для себе дійсно класний апарат з шикарною комплектацією, камери 360, парктроники 360, М-пакет, ну ви все самі бачили. При цьому таких автомобілів в попередньому кузові достатньо багато, і це не якась там рідка штука, яку можна придбати до 30. Практично всі автомобілі на сьогоднішній день в попередньому кузові з пробігом 50 плюс тисяч миль будуть коштувати плюс-мінус стільки ж, друзі. Ну цей мені дійсно по комплектації сподобався. Тому якщо бажаєте собі підібрати комфортний, стильний та досить приємний X7, будь ласка, звертайтеся. Ну а ми тепер переходимо до наступного автомобіля. Ну і ось наш наступний автомобіль також 25-го року. Тут в нас, будь ласка, Toyota Grand Highlander. Я нагадую, що більше ніж рік тому Toyota та Lexus одночасно випустили декілька оновлених моделей. Це був оновлена Toyota Highlander, Toyota Grand Highlander, її більша версія, і ідентичні Lexus TX 350 та аналог Grand Highlander був TX 500. При цьому, що автомобілі прям ну дуже-дуже ідентичні. Одна і та сама платформа, один і той самий двигун, 2.4 турбо, такий самий, як в Lexus RX та ще багато де зараз в Toyota середньорозмірних встановлюється. І при цьому навіть в Grand Highlander та TX досить ідентична зовнішність, друзі, їх можна навіть не відрізнити. І єдине, за що ви переплачуєте в Lexus, це трохи змінений рестайлінг по передній решітці та фарам і інший салон. Але при цьому, звісно, Toyota як ся буде коштувати набагато дешевше, тому що 25 рік з пробігом всього 14 тисяч миль можна забрати з аукціона повністю в цілому стані за 35-37,5 тисяч доларів уйде саме ось цей лот. Це базова комплектація XLE, при цьому вона на повному приводі, гума Michelin, можливо, не такі величезні диски, як будуть у Lexus, але виглядає вона приємно. Підігрів дзеркал, є датчики сліпих зон, будь ласка, в нас шкіряні сидіння, електрорегулювання, в нас приємна центральна консоль, тут перемикання режимів їзди, є перемикання на сніговий режим, асистент допомоги при спуску. Також вже повністю перейшли на роз'єми Type-C, Type-A я не бачу. Є бездротова зарядка, рестайлінговий широкоформатний екран мультимедійний, напівелектронний щиток приборів, ну кермо залишилося плюс-мінус стандартним, друзі. Тут ви ні за що не переплачуєте, отримаєте багато функціоналу, багато органайзерів, як у всіх сімейних автомобілях від Toyota, і багато простору, тому що в нас там ще два ряда позаду. Присутні механічні шторки.
В цій комплектації. В нас окремі сидіння, тут ось такий органайзер в нас, своя панель на клімат, але підігріву та вентиляції, звісно, на жаль, немає. Ну і ось так виглядає третій ряд, причому він на три посадочних місця. Ще залишається непогане багажне відділення. Звісно, в звичайному Хайлендері без приставки Grand такого простору залишатися не буде. Ну, гарний автомобіль за свій прайс, хочу сказати. Тому якщо ви бажаєте отримати доступ до сучасного двигуна 2.4 турбо з трьома рядами сидінь, приємною зовнішністю, будь ласка, Grand Highlander може бути таким рішенням, друзі. Ну а ми тепер переходимо до наступного авто. Наступний автомобіль в нас також сімейний та трьохрядний і свіжий 25-го року, але при цьому в іншому кузові, тому що це мінівен від Toyota Sienna 25-го року з пробігом 26 тисяч миль за дуже гарний прайс 36 тисяч з половиною доларів на аукціоні в повністю цілому стані. При цьому, на відміну від інших автомобілів, це гібрид. І тут в нас 2.5 плюс гібридна установка, плюс коробка CVT, яка зараз встановлюється з цією комбінацією агрегатів практично в усіх Тойотах. Наприклад, в сучасній Toyota Camry стоять точно такий же двигун та коробка. Це комплектація XLE. Виглядає вона в червоному кольорі досить сучасно. В неї є багато конкурентів. Всі вони будуть коштувати дешевше, але вони не дадуть такої надійності та якості, яка є в Toyota, друзі. Ну і зовнішній вигляд мені також подобається більше, наприклад, аніж в Chrysler Pacifica, яка вже досить давно не змінюється. Давайте подивимося, що у нас по дверцятам. Це моя найулюбленіша частина, тому що не потрібно нічого самому відкривати, відчиняти. У нас присутні шторки другого ряду, шкіряні сидіння, індивідуальні підлокітники з обох боків, дуже багато простору та органайзерів. Звісно, присутній в нас швидкий доступ на третій ряд та швидке складання. Ось так він виглядає. Тут три посадочних місця і там ще залишається невелике багажне відділення. Це в нас звичайна база 120,5 дюймів в довжину, але, наскільки я знаю, існує ще збільшена лонгова, яка буде займати 122,5 дюйма в довжину, і у вас трохи збільшиться багажне відділення та третій ряд. Ось так виглядає в нас водійське місце, шкіряні сидіння з електроприводами. У нас тут чехол на кермі. Мені подобається центральна консоль, як завжди, багато органайзерів. В нас вже більш сучасний мультимедійний екран, напівелектронний щиток приборів. Присутній в нас люк, Type-C повсюди. Дуже багато органайзерів, як ви можете побачити. І тут в нас, я так розумію, це також так. Чохли, тут все в доброму стані під ними ховається. Білосніжні дверні карти, які переходять у торпеду, друзі. Ну, автомобіль в своєму класі просто топовий. Звісно, присутній датчик попередження зіткнень, асистент втримання полоси та камера заднього виду разом з парктрониками 360. Електрорегулювання дзеркал та датчики сліпих зон. Гума на ньому повністю нова.
Бачимо по гальмівних дисках, що вироботки взагалі немає. Ну, на гібридах гальмівних колодок вистачає на досить довго. При цьому, що цей автомобіль в нас був сімейним і на ньому ніхто не ганяв. Як на мене, класний варіант за свої гроші, друзі. Ну, якщо бажаєте собі мінівен, можемо підібрати вам також щось з конкурентів. Наприклад, Chrysler Pacifica, яка може бути дешевше, або Dodge Journey, чи ще є декілька варіантів на американському ринку. Ну а якщо зацікавила ця Toyota, в описі під цим відео будуть всі посилання для того, щоб дізнатися її прайс під ключ в Україну. Ну а ми тим часом переходимо до наступного і останнього автомобіля на сьогодні. Ну і в кінці, звісно, нікуди без нового кузову Мустангу, друзі. Я дуже часто показую цей автомобіль, але на сьогоднішній день є досить суттєва причина. Чому? Тому що в нього знизилася ціна. Якщо раніше свіженький Мустанг в новому кузові можна було розглядати від 30, то на сьогоднішній день ось такий лот 24-го року випуску з пробігом 16 тисяч миль можна без проблем забрати за 26 в повністю цілому стані. Стан оцінюється 4,7 з 5, в два власника в автомобіля, гарна комплектація і при цьому це хард-топ купе. При цьому в нас, якщо ви бажаєте придбати кабріолет на м'якому даху, це не буде змінювати його ціну. Це буквально бестселер і альтернатив не дуже багато, тому що якщо ви бажаєте найближче спортивне купе з гарною зовнішністю, також, наприклад, м'який дах кабріолет, це може бути, звісно, BMW 4 серії, але враховуйте, що BMW 4 серії навіть 430 на 2 літрах турбо буде коштувати як мінімум на 20, а то й 30% дорожче. Тобто від 30 точно буде розпочинатися ось така машина, якщо б вона була 24-го року та з пробігом всього-навсього там 16 тисяч миль. Давайте дивитися на цей Мустанг більш детально. Приємно виглядає по задній частині, потрібно переклеїти тонування, і при цьому у нас приємний малюнок по дискам. Гума, до речі, Continental. Звісно, він весь затонований. Є датчик сліпих зон, дуже величезна дверна карта, шкіряна разом з тканевою відділкою. Також само комбіновані сидіння зроблені з електроприводами. В нас присутні ключі, тому давайте заведемо. Салон, звісно, змінився, хто ще не бачив, у порівнянні з попереднім кузовом. У нас тут більш приємна центральна консоль, нарешті електронний ручник, величезний мультимедійний екран та повністю електронний щиток приборів. При цьому меню відмальовано досить приємно, зроблено це по-іншому, не так, як, наприклад, в Мустангах Mach-E електричних або в нових Фордах Explorer, воно виглядає трохи по-своєму та в темних тонах. Присутній підігрів, на жаль, немає вентиляції в цій комплектації, є камера заднього виду та парктроники. Задній ряд по простору залишився таким же самим, адже платформа збереглася. Тут в нас 2,3 EcoBoost двигун, восьмиступенева коробка і при цьому 300 кінських сил, всі з котрих виходять на ось цей задній привід, друзі.
За свої гроші просто безальтернативний, ще раз повторюсь, варіант. Надійна підвіска, яка витримує не дуже гарне покриття доріг, з гарним розхідом двигун і з досить непоганим ресурсом, тому що з гарним обслуговуванням він може проїхати близько 150 тисяч миль, не кілометрів, а миль, саме в нагруженому такому режимі, якщо ви його будете гарно обслуговувати. Якщо ж ні, ну сотку він точно проїздить, якщо ви будете його прям дубасити і забувати про нього, друзі. Ну, я думаю, що BMW з такими темпами може розловитися навіть раніше. Тому хто бажає собі новенький Мустанг або купе, або купе-кабріолет, у нас завжди є така можливість, друзі, для придбання. Ось так сьогоднішні випуски буде закінчуватися. Ми подивилися разом з вами на 6 прикольних автомобілів, і наступного разу ми покажемо ще більше. Для цього не забувайте, будь ласка, підписуватися на канал, ставити вподобайки під цим відео і не забувайте, що в описі є всі посилання та наші контакти для того, щоб перерахувати взагалі будь-який автомобіль зі США під ключ в Україну з повним прайсом, з гарантією ціни та з поетапною оплатою. Ви можете дізнатися для себе і з'ясувати, що автомобіль навіть в цілому стані зі США може коштувати до 37% дешевше під ключ, аніж на внутрішньому ринку. Тому, друзі, звертайтеся. Ну а з вами була компанія Grand Car. Я вам бажаю всього найкращого і до зустрічі в наступних відео. Всім до побачення!